Вітаю, друзі! Як і обіцяв, ще вчора направив до НАБУ заяву про скоєння злочину учасниками організованого злочинного угрупування, яке контролює та обкрадає за корупційними схематозами ПАТ «Центренерго», контрольний пакет якого належить нашій державі. Вчиняють це Дмитро Левінець, Андрій Венгрін і Андрій Гота. Ця банда реальних мародерів має понести невідворотнє покарання, щоб жоден негідник навіть думати не міг обкрадати державу в часі війни. А у них схематоз досить простий. Я описав це в своєму зверненні до НАБУ з фактами, доказами. Хто хоче ознайомитися, зайдіть в мене на телеграм-каналі, це все є. Ігор Мосійчук, там ще носорожка така. Українською Ігор Мосійчук. Так от, схематоз полягав в чому? Вони брали вугілля низькопробне. По паперам показували, що вони його збагачують, а насправді спалювали в е, Центренерго, в ТЕЦ Центроенерго. А кошти клали в кишеню, бо ніякого збагачення не було, транспортування на збагачення не було і таке інше. Чистої води мародерство. Наразі, окрім заяви до НАБУ, ми з командою готуємо звернення до країн-партнерів, членів Європейського Союзу, в якому проінформуємо їхні правоохоронні органи про вище згаданий корупційний схематоз. І увага! Виведення коштів, здобутих злочинним шляхом за кордон для подальшої легалізації. Ніхто не втече. Наздоженемо кожного мародера. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!